Казка «Пригоди їжачка Ігора у лісі». У далекому лісі жив собі маленький їжачок на ім'я Ігор. Ігор був дуже сором'язливий і не любив виходити на світло дня, тому що його колючі шипи завжди лякали інших звірят. Він проводив більшість часу у своїй хатинці під великим дубом, читаючи книжки про пригоди інших тварин. Одного разу під час великого дощу до лісу завітала маленька дівчинка на ім'я Марта. Вона була самотньою і шукала пригод. Побачивши хатинку Ігора, вона вирішила заглянути всередину. Ігор здивувався і трохи налякався. Але Марта була дуже дружня і весела. «Привіт, я Марта. А хто ти такий?» Ігор відповів з тривогою в голосі. «Я їжачок Ігор. Я колючий і не дуже люблю, коли мене бачать інші». Марта не злякалася. Вона посміхнулася і сказала: «А я тебе знаю з книжок. Ти справжній герой. А я дослідниця природи. Чи не хочеш ти разом зі мною вирушити в захопливу подорож?» Ігор довго думав, але, побачивши доброзичливий погляд Марти, згодився. Вони вирушили в подорож по лісу, де Марта показувала Ігорові найцікавіші місця і розповідала цікаві факти про рослини та про тварини. Під час однієї з пригод, коли вони піднімалися на вершину старого дуба, Марта зірвалася з гілки і застрягла. Ігор був дуже втомлений від підйому, але, побачивши, що Марта в біді, він зібрав усю свою сміливість і заліз до неї на допомогу, не звертаючи увагу на те, що його шипи можуть її колоти. Вони разом дійшли до вершини і знайшли безпечну дорогу додолу. Марта була дуже вдячна Ігорові і сказала: «Дякую, Ігорю, ти справжній друг і герой. Ти наважився допомогти мені, навіть коли це було непросто для тебе».
З того часу Ігор не був таким сором'язливим. Він зрозумів, що справжня дружба і героїзм – це не про те, як ти виглядаєш ззовні, а про те, який ти є всередині. І він почав допомагати іншим звірятам у лісі, не боячись своїх шипів. Так закінчилася казка про їжачка Ігора, який змінився завдяки дружбі та пригодам з дівчинкою Мартою.